Сьогодні ефір буде присвячений не військовій обстановці, а тому політичному бардаку і хаосу, який посилюється, на жаль, у Києві. За спиною діючої армії, за спиною воїнів, за спинами воїнів, які ведуть дуже важкі бої на фронті. Отже, друзі, ситуація на фронті дуже важка, і ворог продовжує володіти тактичною ініціативою, наступати, йдуть дуже важкі бої. Великі втрати нашим воїнам вдається завдавати російським окупантам, але вони, на жаль, продовжують просуватись і значні втрати несуть також і захисники України. Дуже важка ситуація на Часовому Ярі, більша, міст, більша частина міста захоплена ворогом, майже повністю захоплений Торецьк, і ворог фактично охопив Покровськ дуже глибоко. Захоплене Курахово, але продовжуються бої в околицях міста. Тобто ситуація на фронті дуже і дуже важка.